Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто це, діти? Ну, звичайно, це котик-муркотик. Кіт хвалько і боягуз. Цілий день мурчить під вус, що він тигрові рідня. Хай хтось вірить, та не я. Малята, а у вас вдома живе котик чи кішечка? Якщо так, то я впевнена, що ви дуже любите свого пухнастого друга і недаремно. Ця мила тваринка гарна і ласкава, грайлива і муркітлива. Ось послухайте, яких пісень співає. Тому котика і називають Муркотик, і саме про нього ми сьогодні поговоримо. Погляньте, що любить робити котик. Правильно, спостерігати у віконце за пташками, бігати за мишкою, дивитися на рибок, бо йому це дуже цікаво. Лапи котика доволі сильні, завдяки їм він може швидко бігати і далеко стрибати. На лапках у нього є м'які подушечки, які допомагають йому ходити безшумно, не тупаючи, щоб мишки не чули. Взагалі, котяча лапа досить складно влаштована, бо у м'яких подушечках заховані гострі-гострі кігті. Діти, як ви вважаєте, навіщо такі гострі кігті киці? Так, бо вони допоможуть їй захиститися від небезпеки, і вона швидко втече на дерево, а може й подряпати того, хто їй не сподобається. Цікаво те, що котяча лапа підказала людям, як створити ножі, що складаються. А очі котів, що світяться в темряві, допомогли створити світловідбиваючі розмітки для безпеки дорожнього руху. Взагалі коти, які живуть поруч з нами, вже дуже давно допомагають людям і приносять багато користі. А в чому саме, малята? Давайте поміркуємо. На кого полюють коти? Так, полюють вони на шкідливих гризунів, мишей та пацюків.
Тож ми, люди, котів любимо, поважаємо, пригощаємо смаколиками. До речі, що люблять їсти котики, діти? Так, м'ясце, рибку, ковбаску. Можуть їсти овочі або траву. Є навіть спеціальна трава для кішок, яка так і називається котяча трава. Шерсть у котика м'яка і служить йому шубкою, за якою котик чистюня ретельно доглядає, вилизує себе, так він миється. А от воду не дуже любить. Шерсть у кішок, до речі, може бути короткою, довгою, білою, чорною, рудою, коричневою, сірою і навіть блакитні є кішки. А ще у котика довгий, гнучкий, гарний хвіст, що служить йому кермом. Свій настрій кіт показує за допомогою хвоста, смикає ним з боку в бік, коли сердиться, піджимає свого хвоста, коли чогось боїться, піднімає догори, коли ластиться до улюбленого господаря. Діти, сьогодні я пропоную вам намалювати свого котика-муркотика. Для цього приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, лінійку, олівець та фломастери. І ваше натхнення. Приготували все це, тоді починаємо малювати. За допомогою лінійки і олівця проводимо ось таку лінію. За допомогою помаранчевого фломастера малюємо маленьке півколо, голову котику і велике тулуб його. Замальовуємо котика помаранчевим фломастером. На голові котика малюємо ось такі трикутні вушка. Замальовуємо їх. Далі малюємо котику гарний пухнастий хвіст та не забудьте його замалювати. Коричневим фломастером малюємо смужки на шубці котика, спочатку на його голівці, потім на тулубі. І нарешті на хвостику котика.
Мордочку котика будемо малювати чорним фломастером. Намалюємо круглі оченята, носик у формі перевернутого трикутничка, вуса. Я домалювала котику килим і клубочок, з яким він буде гратися. Ось такий котик у мене вийшов. Сподіваюся, що він вам сподобався. Чекаю на фото ваших котиків. І до побачення!